Всім доброго дня! Зараз нарву соковиті вишні на пиріжки. Готуємо пиріжки з вишнями. Для тіста беремо пів літри молока, 1 склянку цукру, 50 г свіжих дріжджів, пів чайної ложечки солі, 4 яйця, 250 г маргарину, 1 пакетик ванільного цукру і борошно. Для начинки 900 г вишень, 2 столових ложки крохмалю, пів склянки цукру. Для змащування потрібно ще одне яйце. Для крихти пісочної 4 столових ложки борошна, 4 столових ложки цукру і 50 г масла. Готуємо тісто, дріжджі, розтираємо з цукром. Додаємо 2 столових ложечки. До дріжджів вливаємо трішки теплого молока. Все так розмішуємо. Беремо 5 столових ложок борошна. Вливаємо тепле підігріте молоко і ретельно розмішуємо. Додаємо дріжджі. Перемішуємо. Накриваємо опару рушничком і залишаємо в теплому місці на 1 годину, щоб опара підійшла. Тепер готуємо начинку. Вишні змішуємо з цукром і з крохмалем. Все гарненько перемішуємо. Кип'ятимо і проваримо десь приблизно 2 хвилинки. Опара вже підійшла, до яєць додаємо цукор, сіль.
Ванільний цукор. Розтираємо. Вливаємо розтоплений маргарин. І все перемішуємо. Вливаємо до опари збиті яйця з маргарином. Перемішуємо. Додаємо поступово борошно і замішуємо м'яке тісто. Ось таке м'яке тісто вийшло. Для замісу тіста я додала борошна 1 кг і 400 г. Накриваємо тісто рушничком і залишаємо на 2 години, щоб підійшло. Тісто вже підійшло. Руки змащуємо олією. Беремо шматок тіста, кладемо трішки начинки і заліплюємо краї. І формуємо такі маленькі пиріжки. Даємо пиріжкам настоятися 20 хвилин. Готуємо пісочну крихту. Борошно змішуємо з цукром, додаємо масло і все так розтираємо. Змащуємо пиріжки збитим яйцем. Зверху посипаємо крихтою.
Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при температурі 165 градусів 30 хвилин. Такі виходять пиріжки з вишнями. Ось такі виходять всередині, м'ягенькі. Пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!